«Артстарт» презентує вам юну мукачівську зіроньку, яка, незважаючи на свій вік, дуже серйозно ставиться до справи, якою займається. І вже сьогодні твердо знає, ким стане у майбутньому. Така її впевненість дає підстави сподіватися, що так, як вона собі задумала, і буде тим цікавішим нам з вами спостерігати за її творчим становленням. Знайомтеся, Яночка Решко. Майбутня зірка сцени Яночка Решко засяяла на Мукачівському музичному Олімпі завдяки дідусеві, котрий сам полюбляє пісню і забажав, аби його онучка стала займатися цією справою професійно. Та, як знаємо, одного бажання замало. До нього у випадку з нашою нинішньою героїнею успішно додався талант та працьовитість юного дарування. І от сьогодні дівчинка має вже чимало здобутків.
Я виступала на дуже багато фестивалях, конкурсах. Самі важливі це в мене була «Молода Галичина» 2011-2012. Я була два рази на цьому конкурсі. Там в 2011 я отримала третє місце, а в 2012 перше місце. І ще й була «Золотий тік», там було в мене перше місце в Києві, Соловейко України. Там був Леонід Кучма. Там я перше місце мала, він мені вручав. Ще я була на танці з Карпатами, це був мій перший фестиваль, конкурс. Там я отримала перше місце. Ще був Закарпатський Едельвейс, був перше місце.
Яна дитина цілеспрямована, вона дуже серйозно ставиться до тієї справи, яку собі обрала. Ця співачка впевнено крокує до своєї мети і вдячна усім дорослим, котрі її підтримують та наставляють.
Яночка Решко наразі займається тим, що дав їй Бог, я думаю, що так. Я не знаю, як складеться далі її доля, може, теж вона зможе щось змінити, може, піде по іншому шляху, але на етапі тому, що на якому вона знаходиться, вона займається тим, що їй дуже до душі, те, що їй подобається, і ще дуже добре, що в цьому вона має підтримку батьків, дідуся з бабусею, які справді мають душу також таку музиканта, і от вони вкладають і фінанси в це її проект. Ну і її Божий дар, те, що в неї є. Я з свого боку стараюся посприяти також його розвитку. Тобто, як вчитель, я пробую направити її по тій дорозі, по якої вона мала б йти.
Ми побували на уроці вокалу цієї артистки. Мало хто допускає сторонніх до цього інтимного процесу. Та Яна не розгубилася, а уважно слухала настанови учителя та намагалася їх виконувати. Дівчинка надзвичайно артистична і з першими ж звуками музики вона входить у той образ, який закладено у творі, що виконує.
Я коли співаю, я завжди свою душу викладаю.
Я завжди, коли от цю неньку, коли я співаю акапелло, завжди всі плачуть в залі. <laughs> Завжди мама моя плаче, дуже коли я цю пісню співаю.
Дівчинка щиро ділиться з нами своїми професійними мріями, які, можливо, колись трансформуються у цілі та завдяки її цілеспрямованості неодмінно будуть досягнуті.
Я хочу стати співачкою. І дуже хочу виступити з Тіною Кароль, з відомими співачками такими.
Ми познайомили вас з іще однією талановитою закарпаткою. Як би не склалася її доля у майбутньому, сьогодні дівчинка живе наповненим піснею, яскравим та щасливим дитинством. І це найголовніше. Такий вигляд має картина мистецького життя краю за минулий тиждень. Ми вичерпали усі теми, про які хотіли вам розповісти.